Лісова пісня Лесі Українки. І ось теж вона вишита повністю без скорочення. Причому оздоблена цими візерунками Великої Волині з альбому Олени Пчілки. Вона його замалювала, коли подорожувала Волинню і збирала всі візеруночки. Ілюстрації Софії Карафи-Корбут. Вони виконані Наталкою Серветник на цих же ж полотнах. І знову ж таки тексти вишиті повністю, без скорочення і вишиті мовою оригіналу. 110 років. Книзі 1914 року побачила лісова пісня світ. І ось тут достатньо таких робіт малярських. Ось. Теж, бачите. Зараз я поверну.
Здається, що це вишивка.
Мені здається, що це вишивка.
Це якимось олівцем чи чим. Тонка робота.
Ну, теж на сірих полотнах, дякую, Оленочко, теж на сірих полотнах, тому що книга готувалася під стародрук. Ось, знову ж таки, найприємніше, що це без скорочення, тобто це повне видання. Ось тут два шрифти використано, менший і більший. Ось такі ілюстрації, закладка є, все воно гортається. Нумерація сторінок ліворуч, праворуч, бачите?
Це рукою дійсно Чи хрестик.
Правда? Так. Так. Перелесник. Загортаю далі. Правда?
Хочеться плакати.
Звичайно.
Ми його там зараз на столик покладемо, потім підійдете.
Так, одягнете рукавички, можна пофотографуватися, звичайно.
Пофотографуєтесь. Рукавички, да.
В першому виданні лісової пісні були ноти, Леся додала, і навіть були рекомендації, в який спосіб ставити виставу, якщо хтось хоче поставити виставу. Ось вона тут кілька речень написала, як поставити виставу. Теж книга виготовлена під стародрук, шкіряні обкладиночки з кутниками, ось з закладкою ви бачите, такі псевдобинти, яка вона товстенька, бачите, теж зріз, каптал, все, все, все.
Скільки часу зайняло?
В середньому 2 роки На виготовлення такої книги.
2 роки.